Екстрено з фронту ЗСУ накрили висадку російських десантників. Нова фаза битви за Херсонщину. На носі контратака ЗСУ. Генштаб натякає: пекло з неба. Шестиколісний робот працює у самому пеклі передової. Такого штурму ще не було. Путін відкусив собі шматок Африки. Вагнерівці спалилися. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Прямо зараз гарячі новини із Херсонщини. Десант армії РФ пішов на дно. Нова спецоперація. Росіяни розлютилися, готуються до нових штурмів на півдні. Загроза окупації Херсону. Уся надія на зброю. Нідерланди піднатиснули. Тонни озброєння вже на шляху до України. Чи встигнуть прийти до початку битви? Про це вже за мить.
На Херсонщині знищено російський катер з десантом, повідомляють Військово-морські сили України. Українські військові ліквідували катер Чорноморського флоту РФ, який рухався уздовж західного узбережжя Херсонської області з десантною групою на борту. Згідно з офіційним повідомленням Морських сил Збройних сил України, операцію було проведено у взаємодії з іншими силами оборони. Також у ході протиповітряної оборони вдалося збити 20 ворожих дронів «Камікадзе» типу «Шахед-136», які росіяни запускали по території України. Ці дії стали черговим ударом по наступальному потенціалу армії РФ на півдні. Але це водночас є сигналом того, що Росія готується до нових штурмів саме на півдні України. Ворог активізувався в районі Оріхова, Гуляйполя та Антонівських мостів. Окупаційні війська продовжують перегрупування на південному напрямку, активно накопичуючи особовий склад і техніку для майбутніх наступальних дій. Як вважають військові експерти Сил оборони Півдня України, російське командування намагається перекинути штурмові підрозділи ближче до передової, попри складну обстановку на місцевості. За даними розвідки, просування ворога ускладнюється так званими мертвими зонами, територіями, які постійно перебувають під наглядом українських FPV-дронів. Ці безпілотники завдають ударів по всіх рухомих цілях, що намагаються вийти на передові позиції. Найбільша активність спостерігається у Запорізькій області, зокрема на Оріхівському та Гуляйполівському напрямках. У Херсонській області загарбники концентрують зусилля в районі Антонівських мостів і на півдні острівної зони, намагаючись закріпитися на ключових ділянках та витіснити українські підрозділи. Експерти вказують, що ворог прагне здобути контроль над островами, аби створити безпосередню загрозу Херсону. У російському військовому керівництві, за оцінками фахівців, не відмовлялись від наміру захопити обласний центр. Наразі ворожі сили утримують оборонні позиції, але водночас проводять розвідувально-пошукові дії. Аналітики вважають, що це може бути етапом підготовки до масштабної спроби форсувати Дніпро і закріпитися на правобережжі.
Українські війська своєю чергою залишаються на поготові, стримуючи спроби ворога активізувати наступ. Ще одна активізація противника на фронті, а саме на півночі Харківщини росіяни наступають і наступають хвилями. На Харківщині ситуація залишається складною. Ворог штурмує піхотними групами під прикриттям дронів. У зоні відповідальності оперативно-тактичного угрупування «Харків» обстановка залишається напруженою. Як повідомляють представники штабу, лише за минулу добу російські війська здійснили 7 атак по позиції Сил оборони України в районах населених пунктів Вовчанські хутори, Глибоке, Фиголівка та Красне Перше. Основний вектор тиску – північ Харківської області, зокрема напрямки Вовчанська та Липців. Тут ворожі штурмові дії відбуваються майже щодня. Агресор діє здебільшого малими піхотними групами від 3 до 10 осіб, які просуваються під прикриттям дронів-розвідників і ударних БПЛА. Залишається складною ситуація і поблизу Дворічної. Російські підрозділи, за оцінками військових, намагаються закріпитися та розширити плацдарм на західному березі річки Оскіл. Аналітики вказують, що противник змушений покладатися на тактику малих штурмових груп не з власної ініціативи, а через значний дефіцит бронетехніки, яку було втрачено в попередні роки повномасштабної війни. Водночас окупанти ігнорують власні втрати, атаки тривають хвиля за хвилею, бійці РФ буквально йдуть уперед, незважаючи навіть на тіла загиблих побратимів. Тим часом Нідерланди посилюють допомогу. Україна отримає 100 радарів і 600 тисяч дронів і безпілотні евакуаційні машини. Нідерланди оголосили про надання Україні нового пакета військової допомоги на загальну суму близько 175 мільйонів євро. Його ключовими елементами стануть сучасні системи виявлення дронів, безпілотні транспортні платформи та додаткові інвестиції у виробництво дронів для потреб Збройних сил. У рамках ініціативи Україна отримає 100 радарів, здатних виявляти ворожі БПЛА і оперативно передавати координати до системи ППО для їх подальшого знищення. Очікується, що ці радари будуть поставлені до кінця року. Крім того, до України доправлять 20 модульних безпілотних машин типу Airmin CaseVac, призначених для евакуації поранених із зони бойових дій. Ці системи дозволяють здійснювати медичне транспортування навіть у наднебезпечних умовах. Окрему увагу Нідерланди приділяють розвитку дронових спроможностей. Через міжнародну коаліцію дронів країна виділяє ще 80 мільйонів євро на посилення українського БПЛА флоту. Раніше вже повідомлялося про інвестицію в розмірі 20 мільйонів євро. Також підписано масштабні контракти з українською оборонною промисловістю на виробництво 600 тисяч дронів загальною вартістю 500 мільйонів євро. Цей проєкт покликаний швидко забезпечити українські сили на фронті необхідними засобами розвідки, удару та спостереження. Новий пакет підтримки доповнює раніше анонсовану допомогу в розмірі 400 мільйонів євро, спрямовану на зміцнення безпеки в морській сфері. Нідерланди продовжують відігравати ключову роль у міжнародній координації оборонної підтримки України.
На сьогодні все. Наступні новини дивіться вже завтра.
Україна готується до контрнаступу. Головком Сирський зробив заяву. Місиво на Сумщині. Сили армії РФ розлітаються на друзки. Росіяни і не думали, що так загрузнуть. Отримали ляпаса такої сили, що готові вже втікати. ЗСУ натякають. Найцікавіше попереду. Що задумали українські оборонці? Невже на носі звільнення територій і початок спецоперації у новій області РФ? Про це вже за мить.
Росія стягнула в Україну практично 700 тисяч військових. Українська армія змінює структуру, а ЗСУ більше не стоятиме у глухій обороні. Головком Олександр Сирський напередодні поспілкувався з журналістами та зробив одразу кілька гучних заяв. Те, що РФ готується до затяжної війни, тепер було озвучено не в теорії, а в цифрах. І так, минулого року, за підрахунками нашого генштабу, армія окупантів набрала близько 440 тисяч військових і сьогодні складає приблизно 695 тисяч осіб. При цьому Сирський зазначає, що РФ ще й набирає резерви.
Це 13 дивізій, певна кількість полків та бригад. Це ще 121 тисяча. Тобто вони готуються до затяжної війни, війни на виснаження. Це їхня головна стратегія. Вони хочуть тиснути нас своїм людським ресурсом, виснажити своєю масою.
Армия действительно большая, но учитывая то, какую войну ведет российская армия сейчас, она, конечно, ну, недостаточно большая. <laughs> Ее, если вот поднимать вопрос, достаточно ли такой армии, как сейчас, чтобы победить Украину, Путину, нет, недостаточно.
При цьому завдання у росіян стоять зовсім інші, вважає головком. За це літо окупанти головним чином намагатимуться вийти на адмінкордони Донецької та Луганської областей, а також створити так звану буферну зону на Сумщині. Незважаючи на таке поповнення у лавах росіян, ЗСУ не просто сидітимуть в окопах і відбиватимуться. Сирський анонсував вихід наших військових із глухої оборони. Проте напрями, звісно, не розголошуються.
Що стосується наших планів і намірів, звичайно, ми не будемо залишатися просто у глухій обороні, тому що це не приносить нічого і, зрештою, призводить до того, що ми все одно відступаємо, втрачаємо людей і території. Тому ми поєднуємо оборонні дії з активною обороною та активними наступальними діями. Тобто там, де можливо, ми завдаємо ударів по ворогу, проводимо контратаки, наступаємо, де бачимо слабкі місця в обороні противника.
При цьому перші такі слабкі місця намітилися на Сумщині. За даними ресурсу Deep State, напередодні наші війська пішли там у наступ і відбили село Андріївка. Також Сирський нагадав, що ЗСУ все ще контролює частину Курської області, що також продовжує відтягувати на себе російські підрозділи і не дає вільно наступати на Сумському напрямку.
Українська армія контролює близько 90 квадратних кілометрів території Глушковського району Курської області РФ, і це наші упереджувальні дії у відповідь на можливий наступ противника.
Розповів також головнокомандувач і про реорганізацію в українській армії. Так, замість звичних оперативних командувань перевагу віддали армійським корпусам, і процес цей активно реалізується. За словами Сирського, такі зміни дозволять вберегти особовий склад, тобто більш раціонально використовувати наших військовослужбовців, які безпосередньо виконують бойові завдання. Крім того, створити більше дієздатних резервів, щоб мати можливість проводити активні контрнаступальні та наступальні дії.
Перша черга управлінь армійських корпусів із підрозділами забезпечення вже завершили бойове злагодження та прийняли свої смуги відповідальності і визначені комплекти військ. Надалі наступні черги. І так усі корпуси займуть свої смуги. Таким чином у нас буде завершений перехід на корпусну систему та відповідна перебудова нашої оборони.
За прогнозами військових аналітиків, така реорганізація дасть вже цього року нові можливості щодо ефективного застосування частин, відбиття російського наступу, посилення контролю над бригадами, зменшення наших втрат і збільшення втрат ворога.
На Сіверщині справжній прорив технологій. Ворог лупить дронами на оптоволокні, ЗСУ пішли на це. Шестиколісний робот на фронті рятує життя наших і допомагає жорстко карати окупантів. Цей безпілотний тягач вже увійшов в історію. На Сіверщині прямо зараз відбувається неймовірне. Розлогіше у сюжеті далі.
Тунелі з протидронних сіток над дорогами до передової – це те, що давно робить ворог, і те, що українці почали робити із запізненням. Тепер їх доводиться ставити під вогнем, але іншого виходу немає. Інакше ворог може обрізати всю логістику, і наші воїни на нулі залишаться без боєприпасів та евакуації. Зараз ми з розвідником 54-ї бригади, його позивний «Турист», прямуємо в район Сіверська. Там тримає оборону його бригада. Розвідник стверджує, що саме наші безпілотники рятують ситуацію. Але з іншого боку, саме ворожі безпілотники є найбільшою проблемою на передовій.
Ось він, Сіверськ. Те, що ми при сонячному світлі доїхали сюди, вважається дивом. Окупанти майже поруч, б'ють по цій дорозі із захопленого Лисичанського НПЗ.
Ну, летить фактично все, значить, починаючи від арти, заканчує FPV. Використовують все, не жаліють нічого.
Вздовж дороги у засідках чатують ось такі FPV-дрони противника на оптоволокні. Непомітні для РЕБ, ховаються в траві, чекають на машину і атакують. Цей дрон вдалося знешкодити.
Підійшли до нього з тилу і обрізали йому оптоволокно, тим самим перервавши управління і відео, і потім ми його забрали.
Попри важку ситуацію, тут під Сіверськом є чим відповісти на нав'язану противником війну дронів. В цю зону зайшов 20-й полк безпілотних систем і почав створювати непрохідну для ворога зону по той бік Сіверська. Полк виріс з батальйону К-2 цієї ж 54-ї бригади. Тому, ставши окремим підрозділом, зберіг свою мотивуючу назву К-2, таку саму, як в найскладнішої гімалайської вершини. За збігом обставин, дві літери К є й в ініціалах командира полку, підполковника Вереса Кирила Кириловича.
У нас є засоби, які вражають на 15, на 20, на 25 в глибину. Побачили перед піхотою за 200, 300, 500 метрів. Ми маємо зробити, щоб до них майже не дійшли. Але якщо в них вже йде штурм, йде бій, то ми маємо зробити так, щоб він закінчився дуже швидко.
Командир вважає, в умовах обмеженої логістики незабаром настане час для революції наземних дронів. Але тут не чекають на майбутнє, тут його наближають. В полку створили підрозділ наземних роботизованих комплексів. Його оператори дивом евакуювали з нуля 4 поранених.
Чотирьох. Чотирьох за 4 дні. На жаль, п'ятого у нас не вийшло вивезти. От так би було 5 за 5 днів.
Цинічна математика війни. В разі загибелі цих врятованих бійців держава мала б виплатити їхнім родинам суму, в яку обходиться місячне фінансування усього полку безпілотних систем.
Перша операція – це була операція «Сходу». Я в 6:55 мені доповіли про цього пораненого. В 7:05 я дав наказ це зробити. Не було можливості підготуватися. Треба було... Я поставив все на цей кон. Ну, Олин, пішов Олин. Той козак би не вижив. Не вижив би 900%. В 9:30 до нього під'їжджала машинка. І я питався свого чергового на пункті управління. Він зможе залізти, він зможе залізти. І він получав відповідь. Може вже й ні, може вже й ні, може вже й ні. Типа він тухне, тухне і тухне. Це було чудо.
Хлопець вижив.
Він живий.
Роботами, які рятують поранених, керують з цього пункту управління. Зараз оператори готуються до чергової важливої місії.
Так, сьогодні будемо проводити доставку на цьому комплексі.
Максимально на яку відстань ви ним їздили?
Ну, максимально Робили дві місії за одну ніч на дві позиції, то легко 30 плюс він поїде.
На віддаленій позиції операторів повітряних дронів треба негайно замінити безпілотник «Вампір» і доправити боєкомплект до нього. Зараз він виїжджає на точку завантаження і буде стартувати на позицію. Повезе зброю. Від того, доїде він чи не доїде, залежить, втримають чи не втримають цю позицію наші хлопці. Шестиколісний робот має пройти там, де ворог в режимі 24/7 атакує український транспорт. Є ризик втратити цей безпілотний тягач, але це шанс зберегти безцінних людей.
На зв'язку.
До стартової позиції дрон їде на лафеті. Для розрахунку старт – найбільш ризикований момент.
Друже, а дробовик обов'язково, да?
Ну да.
Це, я так розумію, проти FPV-шок.
Да.
Оператор з позивним «Бинтик» взяв на себе керування, і колісний робот відправляється в невідомість. А це позиція дуже схожа до тієї, до якої попрямував наземний робот.
До польоту.
І це от зараз стандартний боєприпас, з яким ви працюєте.
Так.
Звідси бійці К2 піднімають в повітря безпілотники «Вампір». Попри те, що противнику добре відомий цей дрон «Вампір», він залишається дуже грізною і дуже ефективною зброєю. І головне тут, напевно, не просто технічні характеристики дрону, а кількість бортів і кількість добре навчених екіпажів. На позицію нас довезла командир роти вампірів, колишня айтішниця, а нині офіцер з позивним «Сарацин».
З бомберами до сих пір. Я не можу сказати, ну чесно, не можу сказати, що це серед всіх безпілотних систем там самий проривний чи технологічний засіб, але я пропрацювала на них вже декілька років, я їх ніжно, ніжно люблю і ніжно розвиваю це як свою рідну кафедру. Безпілотні системи, ну, для армії галузь абсолютно нова, тобто тут немає якихось чітких доктрин, це постійна гра з противником, ми знаходимо щось нове, вони роблять цьому протидію, ми намагаємося це обійти.
Зараз обійти доведеться щільну систему ППО і РЕБ. Оператори вампірів шукають батарею гармат, яка кошмарить Сіверськ. А механізм ліквідації загрози вже відпрацьований.
4-кілограмовий боєприпас осколковий. Ми його використовуємо на арту.
А це?
Це у нас запальничка.
Осколком воно виходить, розкидає саме їхнє накриття, там сітку, там
Осколком бажано уразити гармату, пошкодити.
пошкодити сам казьонник. А запальним снарядом ми кидаємо і спалюємо решту, що залишається.
Саме так тандемом і летять униз снаряди на один, а потім і на другий ворожий ствол.
Ну,
А вон, походу, ствол бачу.
Да. Отак, так, це воно.
Дві гармати росіянам щойно спалив наш колишній колега, перекладач і продюсер іноземних знімальних груп.
А взагалі мотивація служити з чим пов'язана?
Мотивація воно.
Да, мотивація вон тільки що горіла. <laughs>
Виїхати з позиції треба, як кажуть, по темному. Командир роти вже потрапляла тут під удар FPV.
FPV-шка від мене десь метра 2,5-3 ляпнулась. Але вона була з кумулятивом, а не з осколком, тому якби питання було тільки одне: хто насрав мені в штани.
Саме для того, щоб мінімізувати досвід таких зустрічей, команда наземних дронів підсилює операторів повітряних безпілотників. А це означає, що на полі бою є взаємодія роботизованих комплексів.
А ти от фізично не їздив туди, тільки отак от дроном. Да? Але якби от так в просторі ти уявляєш собі чітко, куди їхати, що робити.
Ну, плюс-мінус так.
Колісний робот доїхав до вампірістів і ледь не потрапив під удар ворожої FPV-шки. Заховався в кущі, перечекав.
Все, друже, спасибо, спасибо.
Бійці на позиції його швидко розвантажили, боєприпасів на ніч вистачить. Всюдихід повертається на базу. Повернення триває кілька годин. Робот повільно проривається через мікрохвилі РЕБ. І коли доїжджає, то ранкове сонце вже світить на повну. Місія була довгою, але однозначно успішною. Хлопці на позиції отримали дрон-вампір і боєкомплект, а наземний робот повернувся цілим і неушкодженим, чим вчергове довів, що у війні наступив новий етап.
Андрій Цаплієнко, Ілля Шинкаренко, Сергій Парфілов, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон, Єдині новини.
Про це розказали вперше. Колона танків рушила прямо на наших. Їхали на виїзд, а потрапили на штурм. Росіяни раділи і думали, що отримали пальму першості. Втім, сталося не так. Українські розвідники майстерно стримали прорив і добряче підсмажили окупантів. Ексклюзивні деталі цього бою почуєте прямо зараз.
Цей день мав бути святковим, наскільки це можливо на фронті. Боєць із позивним «Грізлі» збирався відзначати свій день народження. Але почався прорив ворожої колони. Танки росіян пішли вперед, і бійці «Червоної калини» терміново побігли на зачистку.
Ми зразу в бойову готовність, ми зібралися, виїхали. І вже під'їжджаючи до місця висадки, зліва бачили, що почали падати снаряди. І вже коли вже почали, вже зупинилися, вигружалися і по нас почали відпрацьовувати.
Щойно група зайшла в сіру зону, по них відкрили щільний вогонь.
Бійці нашого підрозділу екстрено залучились для того, щоб підсилити наші позиції, створити певний резерв бойової спроможності для того, щоб не втратити буквально території.
Почалися рухатися по посадці, пішли до нас прильоти. Да, така картинка трошки моторошна, були трошки і хлопці і поранені.
Яким саме був вогонь, мінометним чи ствольним, тоді не розбиралися.
Пам'ятаю цей момент, коли просто свист, удар, ну, вибух, і всі лежать, кричать. Бачимо, що нашому прямо під ноги влетів снаряд, зразу 200, ще один 200, кілька 300 важких причому.
Медиків викликати хлопці не могли. Першу допомогу надавали прямо під обстрілами. Поранених витягували в укриття буквально з-під вогню.
По факту операція була успішна, але зазнали ми, ну, досить втрат. Це день народження, я по факту народився друге. То, що я обійшовся легенькою контузією і то, що трошки опіки на руках.
Це лише епізод великої війни, та він добре показує, яку ціну доводиться платити за кожен клаптик нашої землі. Юрій Лозенко, Західне ОТО НГУ для «Ми Україна», Марафон, Єдині новини.
Шок. Путінська армія пробила чергове дно. Кремль, схоже, вже збирає армію по оголошеннях у тропіках. Руський мір по-африканськи. Вагнерівці осідають конкретно. Хитрий план. Диктатор використовує не тільки їх, церква і політичний вплив. Невже почалася мовчазна окупація Африки? Чим це небезпечно, розкажемо у сюжеті далі.
Пять наших братьев из Африки приехали в Россию, в Москву, для того, чтобы быть рукоположены в священный сан.
На тлі створення патріаршого екзархату Африки Російською церквою з 2021-го Москва активно розпочала захоплювати континент, вплив на який успадкувала ще з часів Радянського Союзу. Новий хрестовий похід росіян в Африку розпочався після нашого Томоса.
Коли Олександрійський патріархат в 19-му році визнав Православну церкву України, щоб їм помститися, щоб ці священники, які авторитетні на місцях, вони і на місцевих медіа, місцевих якихось спільнотах могли теж російський вплив пропагувати. Тобто в це вкладались гроші.
Як то кажуть, канонічні землі так званої Російської православної церкви.
І фінансування, і охоплення кремлівського впливу в Африці масштабне. Йдеться про культуру, дипломатію та освіту для поширення наративів антизахідних і проросійських. Є чимало програм для навчання дітей африканських еліт Росії і так званих культурних обмінів. Потужно працюють пропагандистські медіа.
Пушкін сьогодні буквально на службі в російських спецслужб для просування інтересів Путіна і Кремля. І це не образ, це саме так і є. За цим всім і балетом, і Пушкіними іде агресивна імперська російська політика і продовження боротьби з вільним демократичним світом.
І нав'язування особистих інтересів. Є й агресивніші методи. В Африці активну діяльність вели сумнозвісні вагнерівці. І діяли вони в кількох країнах – Малі, Судані, ЦАР, Лівії. І хоча після смерті Пригожина угрупування найманців посипалось, його замінили іншими, серед яких африканський корпус, куди залучили і колишніх вагнерівців, і місцевих бійців.
Це російські проксі-сили, за якими чітко стоять російські спецслужби, підтримка різноманітних режимів, намагання заробити на цьому буквально, участь в усуненні легітимної влади в тій чи іншій країні.
Окрім забезпечення політичних інтересів Росії, працюють вони і заради ресурсів.
Вони забезпечують, так би мовити, такі інтимні, да, можна сказати, справи фінансові для, в першу чергу, оточення Путіна. Там, ну, наприклад, там такий олігарх, як Тимченко, там зафіксований в Африці. Вони це видобуток напівдорогоцінних, напівкоштовних, там коштовного цього дорогоцінного каміння, рідкісноземельних металів.
І методами не гребують. Згідно з розслідуванням Victoria Project Forbidden Stories, за 4 роки у Малі ті ж вагнерівці катували сотні цивільних у секретних в'язницях, подібних до тих, які є на тимчасово окупованих територіях України. І цим жорстокість найманців не обмежується.
Села просто знищувати, нібито там якісь ісламісти були, повністю жінок, дітей гвалтувати, знищувати село, спалювати. Це не один випадок є і не один зафіксований навіть міжнародними організаціями доведений факт, по суті, геноцидальних дій.
І військову присутність Кремль лише нарощує. За даними української розвідки, російські кораблі доставили в порт Конакрі у Гвінеї багато військової техніки, яку потім перемістили до того ж Малі.
N'o bɛ kɛ sababu ye an ka cɛw bɛ t'u kunbɛn n'u ko k'u bɛ don ni ji fana tugun.
Кремлю потрібна Африка ще й для посилення своїх позицій у геополітиці, бо це голосування у міжнародних інституціях, а ще
Це те, що дозволяє відчувати велич ось цього руського міра Дозволяє претендувати в політичному плані там на те, щоб бути глобальною державою, а це для них дуже важливо.
І тому вплив в Африці росіяни лише нарощуватимуть, несучи туди насилля, скрепи і Пушкіна. Анна Брикова, Марина Асмолова, Євгеній Олінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!